двадцять третього серпня – День державного прапора України. З цим святом поздоровляю увесь український народ. Наш прапор синьо-жовтий, знамено української землі. А в давні часи вояки використовували певний символ шматок тканини і прикріплювали до списа. А воїн хоробро і сильно, відповідально тримав прапор над полем в бою і оберігав його, і їх називали прапороносцями. А про синьо-жовте знамено з'явилося в тисяча чотириста десятому році Галицько-Волинського князівства. І синьо-жовті знамена використовували на українських землях. У християнських державах на знаменах зображали Спасителя, знак Христа, і Богородицю, як святих покровителів. І цей звичай пов'язаний про битву імператора Константина. Перед боєм імператорові Константинові було видіння на небі, осяяний хрест і напис «З цим переможеш». І його військо здолало ворога, а хрест – це символ віри у Христа Спасителя, символ нашого спасіння, котре засяяв як знамення перемоги. І не лише як символ перемоги в справедливій війні, а як знамено життя, під яким збиралися вірні християни у молитві, у праці і у відпочинку. Під синьо-жовтим прапором гуртуються українці в всьому світі, щоб разом радіти великим Божим даром і належати до прекрасної нації, яка, незважаючи на різні незгоди, терпіння, а наші захисники під синьо-жовтим прапором захищають з великою любов'ю нашу рідну Україну від війни, не жаліючи свого життя за свій рідний, славний, родючий край. Слава Україні і героям слава!